Давайте почнемо все ж таки з того, чого чекати найближчим часом, тому що Росія, очевидно, наступає, Росія нарощує свої спроможності, ну а Україні дійсно потрібно оборонятися. І вже відомо, що в Римі підпишуть історичну угоду між Великою Британією і Україною. Це означатиме, що ну, Україна приблизно матиме близько п'яти тисяч або навіть понад п'яти тисяч ракет протиповітряної оборони від британської компанії. Що це означає на практиці п'ять тисяч ракет? Чи все ж таки це така більш історія довгострокова? І, можливо, ми одномоментно не почуємо і не відчуємо якоїсь такої суттєвої допомоги, але все ж таки, що це означає для нас, ну, звісно, для ворога, чи є сигналом нарощувати ще більше своїх потужностей?
Ну да, ми бачимо, що зараз е, саме європейські країни, вони більш активно включилися е, в процес надання військової допомоги України у зв'язку з такими, е, скажімо так, непевними і слабо прогнозованими кроками американської адміністрації. Що стосується, наприклад, цієї анонсованої домовленості про ракети з британською стороною, тут е, я можу сказати, що найбільш цікавий момент – це те, що що це за ракети, їхні е, тип, назви, вони не анонсуються. І це знову ж таки тенденція останніх місяців, яка полягає в тому, що е, от такий певний е, популізм в питанні підтримки України, як з боку і нашого політичного керівництва, так і західного, е, воно е, відходить на задній план, тобто поставки, вони все більш, ну, якщо не засекречені, але вони не афішуються, тобто може афішувати сама поставка, а навіть яка номенклатура і що конкретно буде поставлятись, не наводиться. Тому в даному випадку ми можемо робити такі припущення, що це може бути за, за ракети. Ну, з одного боку, британці беруть участь у створенні власних, скажімо так, систем П П О. В основному це системи П П О ближнього радіусу дії. Ми добре пам'ятаємо і П З Р К, які надавались британцями, і потім британці також досить оперативно після двадцять другого року створили певні наземні платформи, платформи мобільні, які забезпечують П П О, але знову ж таки це, як правило, ближній радіус дії. Скоріше за все, на мою думку, в даному випадку мова йде саме про такі ракети, до таких систем, які також британцями поставляються. Вони фактично, ну так, щоб було зрозуміло, вони у військах і в системі П П О е, замінили радянські машини класу АСА А К М. Тобто це такі досить не, не стара, але досить непогана радянська машина, яка е, дуже добре себе показала саме у боротьбі з безпілотниками, але не з шахедами, тому що все ж таки Якщо ми говоримо про п'ять тисяч ракет, то в рамках е, е, того об'єму е, шахедів, які Росія зараз на нас вивалює, це невеликий показник. Але от що стосується боротьби з розвідувальними безпілотниками, навіть такими, ну, невеликими, то е, такі британські ракети даного класу, вони показали себе досить ефективно як е, і на фронті, так і в тилових районах, тому що ми бачимо, що е, росіяни часто запускають розвідувальні безпілотники, літають, які літають на висотах вище трьох тисяч метрів. До речі, от недавно над Києвом такий літав. От, е, як правило, польоти таких безпілотників часто є предвісниками ударами, ударів балістичними ракетами класу «Іскандер». От, тобто це досить, е, хоч і маленька, але дуже неприємна штука, і е, часто нема якби засобів для того, щоб вразити маленьку ціль на висоті там три-п'ять тисяч метрів. Оці британські системи, вони якраз і призначені для боротьби з об'єктами на таких висотах.
Ну і часто якісь такі історичні рішення і угоди супроводжуються, ну принаймні, як інколи кажуть експерти військові, саме якимись новими ударами Російської Федерації, мовляв, як відповідь на те, що сьогодні Захід і Україна ще більше об'єднуються, тоді ми підготуємо новий удар. І буквально напередодні була інформація про те, що Росія готує новий удар кинджалами. Моніторингові групи повідомляли про певні дії, які відбуваються зазвичай перед такими ударами. Щодо спроможностей Росії, чи можна взагалі буде їх ще прив'язувати до якихось подій, чи це лише питання часу, скільки Росія зможе назбирати ось цих ракет і шахедів, стільки вона буде і запускати. І чи варто чекати все ж таки найближчої атаки, ну, як відповідь на те, що відбувається сьогодні у світі?
Ви знаєте, я би вже на нинішньому етапі не прив'язував масованість російських ударів до якихось політичних подій, які відбуваються на міжнародному рівні, якихось дат і так далі. Чому? Тому що, на жаль, ми бачимо, що Росія все ж таки наростила спроможності власного О П К, військової промисловості і, в принципі, нанесення Росії таких масових ударів по тилових районах, по цивільному населенню, вони вже відбуваються в іншій логіці. Це логіка саме от певної, певних стратегічних спроможностей, тобто коли визначаються, скажімо так, цілі, відбувається накоплення боєзапасу, яке росіяни, ну, накоплюють досить швидко, от, і проводиться їхнє ураження з, з, ну, з, з ті чи іншій <clears throat> ступеню успішності. Тобто е, Удари Російської Федерації, вони е, набули іншої системності і, на мою думку, ну, не, не корелюються, так би мовити, з міжнародною обстановкою.
Ну, дуже часто росіяни видають бажане за дійсне, зокрема пропагандисти час від часу ці удари, які сьогодні є по території України, намагаються а, принаймні пригрозити такими ударами і на інші території. Напередодні всі бачили ось цей аудіозапис, який з'явився в мережі, де нібито Трамп а, пообіцяв розбомбити Москву, якщо а, Путін не буде все ж таки дотримуватися загальнонаціонального правил, також інших міжнародних. Соловйов, можливо, йому дали завдання сьогодні знову ж таки захищати Путіна і погрожувати у відповідь, але він знову ж таки сказав, що ядерні удари Росії можуть створити радіоактивне цунамі і навіть створити протоку імені Сталіна. Ну, от така уява пропагандистів. Але ось ці погрози, які лунають час від часу, до слова, я додам, що їх, на моє спостереження, їх трішечки менше, ніж за каденції Байдена, але все ж таки вони є. Чи має бути гідна реакція світу? Чи може Росія, якщо буде розуміти, що загнана, наприклад, в якийсь глухий кут, все ж таки вдатись до якихось дій, які сьогодні, можливо, навіть не очікує Європа?
Ну, в принципі, такі заяви вони лунають з самого початку, з двадцять другого року, і навіть е, лунали і до того. Е, досить довгий час, е, можемо сказати, що вони ігнорувалися, тому що це не заяви перших осіб. Ну, тобто, е, самий, самий високий високопосадовець, який може видавати якісь такі е, специфічні заяви в ефір, це колишній їхній президент Дмитрій Медведєв, да? От, тобто, але ж знову ж таки на Заході розуміють, що ну, треба, може, більше прислухатися все ж таки до того, що говорить Путін, там його говоряща голова Пєсков, можливо, Лавров і так далі. От, тобто заяви таких от персонажів, особливо чистих пропагандистів, вони ігнорувалися. Ну, експерти казали, що, що можливо, це більше спрямовано, так би мовити, на внутрішню аудиторію, хоча, знову ж таки, ядерний шантаж, він досить майстерно використовувався російською стороною і до двадцять другого року, особливо після початку широкомасштабної війни, після двадцять другого року, для того, щоб певним чином стримувати Захід від допомоги Україні, від, в першу чергу, передання зброї. Тобто, якщо ми згадаємо, як розвивалися події, то, так би мовити, кож, фактично кожна передача якогось новітнього виду озброєння, починається з хаймерсів, там, і закінчуючи там, шістнадцяти атакамсами, вони супроводжувались такою певною, скажімо так, ідеологі-, ідеологічною боротьбою, коли кількість заяв про ядерний фактор з боку російської сторони різко зростала. Кожна передача нового виду зброї, вона супроводжувалася тими російськими заявами. Але, знову ж таки, проаналізувавши заяви цих російських очільників протягом останнього часу, ми бачимо, що ну, на Заході почали на них реагувати. Тобто найбільш відома це реакція когось з американських топ-чиновників на е, чергову заяву того ж Дмитра Медведєва, після якої він чуть ли не почав там вибачатися, да, коли він там в своєму стилі ядерного попелу там щось там ляпнув черговий раз. От, тобто це говорить про те, що м, в даному випадку такі от заяви російських пропагандистів, вони можуть і бути використані проти них самих, коли е, Захід, е, ну, по-перше, він е, в тому чи іншому ступені завжди сприймав їх більш-менш, так би мовити, е, ну, якщо не за чисту монету, але завжди приймав до уваги. От, але отака демонстрація такого буквального сприйняття, вона навпаки може грати проти Росії, тому що, ну, фактично ці всі заяви, ми ж розуміємо, вони межують з, зі здоровим глуздом, вони повністю демонструють хижацький і людоненависницький характер російського режиму, а російському режиму не вигідно, щоб на Заході хоча б на рівні формальних заяв його так офіційно сприймав. Тобто він вимагає до себе якоїсь рівності, якоїсь, так би мовити, адекватності.
Ну і так. Дійсно, сьогодні абсолютно, мабуть, і по-іншому сприймають окремих чиновників Російської Федерації, але менше з тим Росія проводить літній наступ, і про це відкрито говорить і в своїх пропагандистських колах. Ну і, звісно, це підтверджують західні ЗМІ, ну і в Україні також констатують такий факт. Але The Economist написала велику статтю, де, зокрема, вже заявили, що ось цей літній наступ, який триває з першого травня, став найбільше смертоносним для Російської Федерації, понад тридцять тисяч вбитими російських солдат. На якому етапі сьогодні цей літній наступ? Чи можна сказати, що ця кампанія, можливо, добігає кінця і або, можливо, може тривати навіть довше, ніж сам літній період, можливо, десь і до осені?
Ну, ви знаєте, у нас е, традиційно експерти і журналісти, вони от в подачі матеріалів по розвитку ситуації на фронті, на фронті все ж таки намагаються дотримуватись якихось там понять, там літня кампанія, зимова кампанія і так далі. Але знову ж таки, ну, якщо ми об'єктивно подивимось е, на характер бойових дій, ми можемо е, досить впевнено сказати, що російський наступ, він розпочався з кінця двадцять третього року і фактично триває беззупинно весь цей час. І фактично більше залежить від того, як швидко Росія набирає і готує резерви. Знову ж таки, ми знаємо, і це відкрита абсолютна інформація, що набір російської армії триває безперервно, і цифри коливаються від тридцяти до сорока тисяч на місяць. Фактично, втрати Росії теж місячні, якби вимірюються десь приблизно в цих чис-, в цих цифрах, але інколи їм вдається якби проводити накоплення додаткове, інколи ці сили вибиваються повністю от в межах цих показників. Тобто я взагалі для себе не поділяю російський наступ на якісь там кампанії і так далі. Так, інколи, коли природні умови впливають, то інтенсивність може призупинятися.
Дійсно, на підтвердження ваших...
От, може мінятися так.
Правда, от сьогодні також ми мали розмову із військовими з третьої штурмової, Володимир Фокін, він також казав, що ми на фронті ми не відчуваємо цієї межі, де починається, де закінчується, тому що ворог постійно тисне, має ресурси, тисне більше, десь там закінчується, або треба підтягувати по логістиці, тоді, можливо, ці атаки менше, але вони дійсно безперервні, повномасштабна війна, на жаль, триває. Пане Ігоре, дякую вам безмежно за важливу розмову і за час сьогодні, який ви знайшли. Ігор Левченко був з нами, військовий експерт, ну а ми продовжуємо.